Черговий призов до армії Росії на окупованій частині півдня. Як російське командування може тиснути на строковиків, щоб відправити їх на фронт?
Граница между призывником и контрактником максимально короткая, а главное размытая.
Фізичний примус – це і залякування, і кримінальними провадженнями, і фізичною розправою.
Скільки солдатів планують набрати?
Зараз це вже йде мова про тисячі і про те, що це обов'язковий призов.
Та чи залишаються можливості для того, щоб українцям в окупації уникнути призову у російську армію? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Росії першого квітня почався призов в армію на строкову службу. До п'ятнадцятого червня планують набрати сто шістдесят тисяч людей віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Кампанія відбуватиметься й на окупованих територіях України. Як російська влада може тиснути на строковиків, щоб відправити їх на фронт? Скільки чоловіків з захоплених територій півдня можуть потрапляти до формувань окупантів? Та як українська влада реагує на дії російського командування? Про це сьогодні у програмі.
Товарищ полковник, личный состав на торжественную отправку в войска построен.
Осінь дві тисячі двадцять четвертого року підконтрольна Росії медіа Крим двадцять чотири розповідає про відправлення призовників з захоплених територій Запорізької і Херсонської областей в російські війська. На плацу двісті молодих людей, яких забрали з дому та привезли в окупований Сімферополь. З першого жовтня до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року російське командування набрало до своєї армії близько трьохсот чоловіків з цих частково окупованих регіонів, повідомляло Головне управління розвідки Міноборони України. Перший призов на строкову службу в окупації на півдні Росія провела навесні дві тисячі двадцять четвертого. Під час наборів окупанти працювали над тим, щоб їхні дії справляли пропагандистський ефект, пояснює заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов, який також зараз моніторить ситуацію на окупованій частині півдня.
Попередні рази вони дуже добре працювали з тим, щоб унормувати в уявленнях людей призов на військову службу. Тобто люди йшли і поверталися. Поверталися з бонусами навіть якимись. Вони не були на війні, вони проходили строкову службу. Вони були живими агітаторами, прикладами того, що нічого страшного в цьому немає.
Ти йдеш, нормально служиш, отримуєш відповідно якийсь, можливо, соціальний ліфт навіть, і повертаєшся. Ну і не було такого масового е- охоплення. Бо зараз, звичайно, ситуація принципово інша, коли збираються всіх призвати.
першого квітня стартувала нова призовна кампанія. Вона триватиме до п'ятнадцятого липня. За цей період у Росії планують набрати в армію сто шістдесят тисяч чоловіків у віці від вісімнадцяти до тридцяти років. До цього числа потрапляють і жителі окупованих територій України, адже на них Росія поширила дію свого законодавства та примушує людей брати російські паспорти. Теперішня кампанія в окупації буде відрізнятися від попередньої, вважає Сергій Данилов.
Достатньо великі відмінності. Давайте згадаємо, що в перший призов було там, здається, ну, десять, ну, приблизно десять осіб, другий сто осіб. Зараз це вже йде мова про тисячі і про те, що це обов'язковий призов. І, очевидно, вони будуть саме серед цих людей, яких призвуть на строкову службу, намагатися їх вербувати, щоб вони підписували контракт на С В О.
Місто-супутник захопленої Запорізької атомної електростанції Енергодар – одне з тих, де Росія проводитиме призовну кампанію. За словами міського голови Дмитра Орлова, окупанти вже мають всі необхідні установи для того, щоб забирати українську молодь до війська.
Військкомат працює десь два роки приблизно, приблизно десь два роки, і також постановка на облік, і на облік постановка навіть дітей, які там не досягли ще вісімнадцятирічного віку. Вона все є, вся є, тобто військовий облік, він налагоджений, можна так сказати, і також налагоджена система поки що добровільного такого мобілізаційного ресурсу. От, а пропаганди багато, і багато хто просто, ну, йде на це завдяки саме рекламі або там якимось бонусам матеріального характеру, або просто пропаганди.
Але, прогнозує Дмитро Орлов, виконати плани з набору російському командуванню буде складно.
Якщо брати там тимчасово окуповані території, то Енергодар відносно вцілів територіально, тобто це не ситуація з Маріуполем, де фізично неможливо мешкати, а там люди виїхали, майже вісімдесят відсотків мешканців виїхали з ідеологічних міркувань, бо не мають, ну, можливості такої жити при окупації і виїхали здебільшого на підконтрольну Україні територію. Там людей лишилось там трішки більше десяти тисяч з п'ятдесяти трьох тисяч, що мешкали до окупації. Тому мобілізовувати як таких там людей там взагалі нема. Більшість це працівники атомної станції, ну якась, якийсь відсоток Тих, хто підпадає під критерії мобілізації. У них, звичайно, що і працівників атомної станції не вистачає критично. Тому такої активної мобілізаційної роботи, примусової мобілізації в Енергодарі я не скажу, що так, як, наприклад, на інших окупованих територіях, що такого не відбувається.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. У всіх виступах щодо призову керівники окупаційних адміністрацій наголошують, що строковиків не будуть відправляти у так звану зону проведення С В О, тобто на війну Росії проти України. Проте є численні факти залучення російських строковиків до бойових дій. Зокрема, на початку операції Збройних сил України в Курській області в український полон потрапили й російські солдати строкової служби. Іван Чувіляєв відповідає за комунікації в російському проєкті «Ідіть лісом». Ця ініціатива покликана допомогти громадянам Росії ухилитися від відправлення на війну. За словами Чувіляєва, російське командування має кілька важелів для того, щоб відправити строковиків на фронт. Головний з них – перетворити призовника на контрактника.
Во-первых, начиная с весны прошлого года есть, такой, есть такая поправка в законодательство о призыве, согласно которой призывники могут подписывать контракты с Министерством обороны, то есть переставать быть призывниками, а становиться профессиональными военными. Не по истечении трех месяцев, раньше был, было такое ограничение, а сразу после того, как вынесено решение об их призыве. Сразу после решения призывной комиссии. Сразу после этого. Соответственно, путь от призывника до контрактника, граница между призывником и контрактником максимально короткая, а главное размытая.
Домогтися від строковиків підписання контракту можна кількома способами, пояснює Іван Чувіляєв. Молодих людей можуть вмовляти та обіцяти великі гроші або ж застосовувати тиск. Також, каже правозахисник, були випадки, коли призовники навіть в очі не бачили свого контракту, його підписували за них.
В Курской области, если говорить про нее конкретно, начиная с вторжения В С У в Курскую область, введен так называемый режим контртеррористической операции. Он там введен совершенно не потому, что <laughs> российские власти настолько оборзевшие и тупые, что они считают, что армия страны, на которую они напали, это террористы. Нет. Этот режим там введен, чтобы Путин экономил, соответственно, своих рабов. И чтобы вместо того, чтобы перетаскивать войска из Украины в Курскую область, туда можно было отправлять срочников. По закону контртеррористических этих операциях могут участвовать, это не война, могут там участвовать, соответственно, срочники. Поэтому их туда и отправляют. Поэтому они там еще в августе попадали в плен. Поэтому они там еще в августе, проходя срочную службу, странным образом, мистическим гибли. И возвращались домой в гробах.
Призов на строкову службу слугує окупантам насамперед як спосіб затягнути молодих людей на підконтрольних їм територіях України до військової системи. Надалі їх буде легше змусити воювати проти батьківщини, каже правова аналітикиня Центру прав людини «Зміна» Онисія Синюк.
Російська Федерація зараз робить вигляд, що вона не проводить ніяким чином мобілізацію. Це тільки просто ширма, за якою Російська Федерація застосовує всі інші можливі заходи для того, щоб примусити, власне, населення окупованих територій вступати на службу спочатку строкову, а потім, власне, і при-, залучати цих осіб до ведення бойових дій проти власної держави. Для цього використовується як і спочатку строкова служба, для того, щоб затягнути в першу чергу осіб в цю систему і далі примусити до, власне, підписання контракту. І тут різні засоби, це як фізичний примус, це і залякування, і кримінальними провадженнями, і фізичною розправою, і тим, що якщо добровільна особа, наприклад, не погодиться на контракт, то її будуть відправляти у якісь там штурмові батальйони, коли вона врешті підпише цей контракт. І, в принципі, момент паспортизації, тобто якщо особа отримує паспорт Російської Федерації, вона автоматично ставиться на військовий облік і буде в результаті призвана спочатку на строкову службу і далі зможе бути примушена до того, щоб, власне, брати участь і в бойових діях. Тобто це потрібно розуміти, що ось ця ілюзія добровільності – це лише ілюзія на окупованих територіях.
Крім призовної кампанії, Росія активно агітує громадян на окупованих територіях підписувати контракти на службу в Збройних силах Р Ф. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов знає випадки, коли жителі Херсонщини підписували такі контракти і потім гинули на фронті.
Респонденти оцінюють десь сто плюс осіб на Херсон, з Херсонщини, які підписали контракт і пішли на фронт. І вже є загиблі на фронті, є полонені. І про такі випадки мені розповідали. Так. Це, це дуже різні випадки. Основна частина – це ті, хто здійснив правопорушення, і їх прямо в відділку поліції поставлять перед вибором. Або ми тобі зараз справу будемо розглядати з тим, щоб ти не там, отримав найбільший строк по максимуму, або ти підписуєш контракт. І таких випадків мені розповідали декілька. І, і респонденти, знову ж таки, чули про інших, які е, Таким чином потрапили. Є ще люди, які не спроможні заробити і вважають, що це спосіб вирішити їх матеріальних проблем. Ну і третя категорія – це тих, кого ну, дурять слабкі люди, яких залякують. Якщо потрапляє там місцевий комендант, який знаходить таку жертву, він її починає обробляти, що йому тут все рівно життя не буде, єдиний його вихід – це підписати контракт. І таке теж є.
Міністерство закордонних справ України висловило рішучий протест у зв'язку з мобілізацією українських громадян до російської армії в рамках так званого весняного призову. У заяві міністерство наголошує, що дії Росії порушують Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни. Документ забороняє державі-окупанту примушувати жителів окупованих територій служити в її збройних або допоміжних силах. Ем зе ес вимагає від Міжнародного кримінального суду розслідувати цей злочин та притягнути винних до відповідальності. Опитані новинами Приазов'я експерти сходяться на думці, що єдиними способами уникнути призову є не брати російський паспорт та за можливості виїхати за межі окупованих територій та Росії. Проте виконати це на практиці стає дедалі складніше. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.